Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість віднайти у душі найтепліші наші слова любові і вдячності найріднішим – матусям. Щороку, у другу неділю травня, а цьогоріч це чотирнадцяте, ми зігріваємо вітаннями жінок різного віку, для кого бути мамою – це щастя, це покликання, це радість, це відповідальність, це Божий дар. Сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Скільки б не було нам літ, де б ми не були, які б посади не займали, знаходьмо час для обіймів, аби сказати. Розкажи мені, мамо, як я у твоїх виростала долонях, як спліталася доля моя у журбі у твоїй, у безсонні. Розкажи мені, мамо, про те, як летіли за вітром дороги, як калина, що в лузі цвіте, повертала до твого порогу. Розкажи про квітучі сади, де мені у колисці співала, і стежиною знов поведи, що весна лиш тобі дарувала. Розкажи про пташині пісні, про чумацькі шляхи над рікою і про те, що приходить у сні і вкривається рано росою. Весна. Вона збагачує наших мам роками, однак у їхньому великому серці завжди є місце для справжньої, безумовної любові. А для моєї мами весна завжди щороку у серпні. Серпневі пахощі заспраглої трави у парі з небом все дощі землі пророчать. Уже бабуся, і давно уже на ви. Та тільки я тебе назвати так не хочу. Уже й мене поцілувала сивина, уже і я частіше згадую минуле. Дивлюсь на доню, ніжно думаю, вона. Одні лиш очі, і років немов не було. Нехай не віє в долі вітер самоти, бо ми живемо і продовжуємось в дітях. Нехай і з нами завжди поряд будеш ти. Я довго-довго цьому хочу ще радіти. Так, ми, діти різного віку, попри все, хочемо маминого тепла, тоді і сонце сяє яскравіше, і квіти усміхаються щедріше.
Я ніжно всміхнуся, букет для матусі зберу із заквітчаних снів, згадаю малятко із бантом дівчатко й обійми дитячі без слів. У юність вернуся з букетом матусі і поглядом ще крізь вікно, дороги з дзвінками і знову до мами, мов кадри і миті кіно. З роками зберуся й букет для матусі до серця барвисто горну, в молитві до світу, збираючи квіти, вертаючи кожну весну. Вітаю бабусю букетом матусі. Бринить тиха радість в очах. Отак прогайнуло у квітах минуле та барви життя у руках. Як завжди горнуся, букет для матусі стає все ніжнішим й простим. І вже мимоволі завдячуєш долі, що є кому квіти нести. Тож знову озвуся букетом матусі й тихо ступлю на поріг. Поплачем, помрієм, зітхнем, як умієм, помолимось разом за всіх. Хай кожен новий рік у долі наших матусь, у зовсім юних і поважних літами, квітує вдячністю дітей і Божою ласкою у міцному здоров'ї. Зійшлися літа на гостини до мами, і ген повсідались, примруживши мить, і вже в найяскравіших вогниках саме вся доля немов на долоні зорить. Зійшлися літа під ясною зорею, в обіймах у серпня притихли вгорі. В струні благодатного вже ювілею звучить кожен крок на матусин поріг. Щедротами пахне усміхнено хата, сховавши сивинки в промінчики літ. Злетілися маму щасливу вітати і діти, і онуки, увесь її світ. Сплелись перевеслом роки, хто зна звідки, дитинством війнувши у юності дзвін, і кожен десяток, мов квітка до квітки, вмостився в долоні на кращих з гостин. Зійшлися літа ювілейні до мами, умить задзюрчало її джерельце, і вже в найяскравіших вогниках саме родинна струна заспіває про це. І пам'ятаймо, мама – наш найбільший скарб, наша берегиня, але й вона потребує підтримки, захисту та допомоги. Будьмо вдячними, бо ця весна у нас вдруге відлунює отим страшним лютим, несучи горе і нестерпний біль на вічну розлуку дітям, рідним, матерям. Стояли матері незримим колом, на відстані любові берегів, пройшовши все невиплаканим болем за донечок, онуків і синів, Розкрили свої душі, наче крила, стояли берегині навкруги, невидимі, та все ж Господня сила, яку не подолають вороги. Тримали матері свої долоні, сильніші від сталевої броні, щоб вистояти виснаженій доні, щоб вимолити долю для синів. Щоразу висихали тії сльози, невиплакані мрії і страхи, змовкали у весні травневі грози, лиш радо озивалися птахи. І знову на оновленім світанні стоїть перед дітьми, немов стіна, молитви материнської благання. Нарешті, щоб закінчилась війна. Тож зупиніться, подзвоніть, завітайте, пригорніться і знайдіть найтепліші слова для своїх матусь. Давай обніму тебе, мам, заплач, якщо важко на серці. Скажи, бо оте сам на сам ховається слізно в озерці. Віддай небесам отой біль, направду дрібний, наче скельця, бо ж клята війна звідусіль і так перекраює серце. Поглянь, як пливуть небеса у тиші недільної днини, а хтось уже не дописав, згубивши свою соломину. Давай заспіваю я, мам, тобі ще твою колискову, бо хтось лиш під зорями сам згадає її випадково. А біди сльозами жени і дякуй, що робиш щоденно, оновимось цвітом весни і вимолиш всім нам натхненно. Чистого неба нам усім, шановні радіослухачі, мирних світанків та щасливих усмішок нашим матусям. З нагоди Дня матері з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.